Ну, радий вітати вас всіх на нашому святі великому. Е, звичайно, мало хто в Києві знає про те, що бойовому гопаку вже двадцять чотири роки. Бойовий гопак почав свою ходу у Львові ще в ті далекі радянські часи. І на сьогоднішній день бойовий гопак відомий вже в цілому світі. За цей час було написано дванадцять книжок, знято три кінофільми, зроблено сотні телепередач. Гопак відомий в Канаді, недавно зареєстрована Федерація бойового гопака в Сполучених Штатах Америки. Гопак відомий в Португалії, в Італії, в Англії, але, на превеликий жаль, слабо відомий в Києві, столиці України. Ну, я, звичайно, розумію причини, чому так відбувається, і співчуваю нашому народу, який ведуть невідомо куди. Бойовий гопак на сьогоднішній день нічим абсолютно не уступає іншим світовим системам бойових мистецтв. Він має чотири напрямки розвитку. Оздоровчий напрямок, який призначений для того, щоб витягнути наших діточок із стану хворих в стан здорових. Має фольклорно-мистецький напрямок, де наші хлопці мають можливість показати всю красу нашого бойового мистецтва. Має спортивний напрямок, де наші хлопці можуть брати участь у різноманітних змаганнях і прославляти Україну не тільки на території України, а також і далеко за її межами. Має бойовий гопак бойовий напрямок. Це те, кому, е, е, хто хочуть, ну, більшість людей хочуть починати з бойового напрямку. Якраз це найбільша проблема, тому що бойовий напрямок мають вивчати право тільки ті люди, які знають, що таке кодекс лицарської честі, люди, які служать українській державі. І тому, якщо ми даємо бойовий гопак, то тільки людям, які служать в силових структурах, в силових відомствах і, звичайно, в українському війську. Бойовий гопак має, як школа шляху воїна, має три напрямки розвитку. Перший напрямок – це тілесне вдосконалення, або, як називається, шлях воїна тілесного. Другий – це шлях воїна розумового. І третій найвищий шлях – це шлях воїна духу. Ну, але Я вам скажу, що до того всього ми додаємо дуже багато важливих речей, як, наприклад, настанови гопаківцям, які виховують їх людьми порядними і вихованими. Ми намагаємося виховати в хлопчикові чоловіка, а в дівчині жінку. У нас дуже строгі закони щодо шкідливих звичок. І тому в гопаку заборонено категорично вживати будь-які там спиртні напої, чи куриво, чи інші там шкідливі засоби, які ослаблюють тіло людини. Ну і ось, наприклад, багато хто задає питання, от скажіть, будь ласка, от в карате там є там десять данів, там в інших бойових мистецтвах є якісь там рівні теж майстерності. В нашому бойовому гопаку є сім рівнів майстерності, три з яких учнівські, це є жовтяк, сокіл і яструб. Посередній такий проміжний рівень – це є джура. І три майстерські – це козак, характерник і волх, де люди вдосконалюються. Взагалі система бойового гопака збудована таким чином, що людина вивчає бойовий гопак до рівня волхва двадцять років. І вже тоді вона стає майстром широкого профілю. Зараз рідко кому вдається здобувати рівні майстерності так, як в нас розписано по плану, тому що багато діточок є хворі, їхні батьки пропили і прокурили їхнє здоров'я, і вони не не винуваті абсолютно в тому, що їх тіло слабеньке і хворе. Тому ми намагаємося зробити все для того, щоб наша школа, школа бойового гопака, народжувала нове покоління українців, здорове покоління. І тому ми віримо, що колись президентом України стане людина, вихована в школі бойового гопака. Це буде справжній патріот України, який буде знати, що таке честь і гідність, і ніколи не принизить себе якоюсь нікчемною поведінкою чи хабарем. Тепер, що стосується наших хлопців, які вправляються в характерності. У нас при школі створена школа характерників. Ви бачите, тут цвяхи лежать на сцені, там цілий мішок битого шкла. І наші хлопці і ходять по шклі, і лежать, і на цвяхах, і всякі такі вправи виконують лише для того, аби загартувати свій дух, укріпити своє тіло, здобути в собі відважність.
І як бачите, от при тому всьому, що з дев'яносто сьомого року на бойовий гопак повішали ярлик нацистів, фашистів, терористів, націоналістів. Ми розвиваємося, нам допомагають прості добрі люди, нам допомагають батьки, тому що бачать те, що ми робимо, справа хороша. Саме дякуючи батькам, свідомим батькам. Незалежно від куточка України, бойовий гопак розвивається, виховує нове покоління українців. Ми робимо все для того, щоб виконати заповіт Шевченка, вичавити рабську кров до останньої краплини з нашого народу і виховати покоління гордих, відважних, сильних українців, які можуть дійсно збудувати могутню, сильну українську державу і сприяти духовному відродженню людства. Ну, по розвитку бойового гопака я хотів би сказати стосовно Києва. У Києві так склалося, що за останніх, я би сказав, п'ятнадцять років Київ дуже сильно змінився. У Києві з'явилися перелякані люди, які бояться української культури. То я би просив вас, кияни, українці, якщо є у ваших жилах кров українська, сприяйте розвитку бойового гопака, і ви будете мати чим пишатися. А ми, звичайно, з свого боку прославимо Україну гопаком. Ми зробимо так, щоб бойовий гопак став візитною карточкою України, так як для японців є карате, для китайців кунг-фу, для корейців тейквондо, для французів сават, греків панкратіон, американців кікбоксинг, росіян рукопашний бой. І лише тоді, коли побачать українське лице не тільки хліборобське, а ще й лицарське, повірте, почнуть поважати нашу державу і наш народ. Слава Україні!
Героям слава!
А от йо.